Вивчай разом зі мною 100 англійських поширених фраз.
Excuse me.
Вибачте.
I'm sorry.
Пробач.
Thank you.
Дякую.
You are welcome.
Будь ласка.
No problem.
Нема проблем.
That's okay.
Все нормально.
Never mind.
Не зважай.
Happy birthday.
З днем народження.
Merry Christmas.
Веселого Різдва.
Happy New Year.
З Новим роком.
Підкорміть мене лайком та підпишіться, щоб не загубили мене.